Від класичного і повсякденного до тактичного. Повномасштабне вторгнення змусило прилуцьке взуттєве підприємство кардинально перепрофілювати виробництво.
Ми вже працюємо більше двадцяти років. Напрямок ми випускали це жіноче взуття. Ми працювали з багато фірмами, це і Італія, і інші німецькі, і українські підприємства. Ми підготовляли для виробництва готові полуфабрикати. Але ж через деякий час ми вирішили випускати і свою готову продукцію. І своєю продукцією ми почали випускати це жіноче взуття, але ж з початку війни ми закінчили випуск, бо виникла дуже велика потреба в взуття для хлопців, які воюють.
Тепер прилуцьке взуттєве підприємство випускає якісне тактичне взуття під українським брендом «Долік». А оскільки це взуття для військових, то воно є синонімом надійності і зручності. Ці моделі не поступаються зразкам західних армій, резюмує Ігор. Засновники підприємства і самі носять таке взуття, а ще прислухаються до порад військових щодо його вдосконалення.
Це взуття розроблялося нашим модельєром, який працює вже багато років і має дуже великий досвід. А цей досвід дає змогу нам виробляти моделі, получати ті моделі, які зручні і комфортні для ноги. Ми багато кого питаємо і просимо, щоб робили зауваження, якщо якась незручність чи які є помилки в нашому виробництві, щоб ми могли їх справити, і це взуття задовольняло всі, як кажуть, слої нашого населення. Крім того, що ми виробляємо невеликі партії взуття, ми все так же продовжуємо шити полуфабрикати для наших військових, це військове замовлення, і ми не відходимо від цього напрямку. Це основний напрямок нашого виробництва.
На підприємстві шиють і чоловіче, і жіноче тактичне взуття. Зовні воно однакове, а відрізняється лише формою підошви. У жіночому вона вужча. Цього року на підприємстві випустили нову лінійку моделей взуття із покращеною підкладкою.
Ми зробили в цьому році на підкладці Airtex. Це підкладка, вона аналог вже всім відомої підкладки Gore-Tex. Значить, що хочуть бачити в наших берцях восени та взимку? Хочуть в першу чергу, щоб нога була суха якомога довше. Тому саме ця підкладка Airtex, вона захищає ногу від вологи. Вона максимально довго, ну, тримає зовні вологу. Шви підкладки ми обробляємо термострічкою, щоб теж не, це буде додатковий захист від від проникнення вологи.
Це взуття недаремно завоювало популярність. Воно зручне, функціональне і до того ж дуже стильно виглядає. Це і про кросівки, і про берці.
Берчики у нас є високі і є короткі. Короткі у нас є навіть двох варіантів. Є де більш, зараз я покажу вам на світлому кольорі, де більш кордури. І на зиму все ж таки на осінь краще. Ми зробили таку саму модель, де більш шкіри, більш закрита стопа. Матеріали всі натуральні. Ну, шкіра натуральна, нубук. Нубук дуже е, щільний, він з просоченням. І ну, він дуже, дуже класно захищає ногу і він дуже витривалий.
Замовниками в основному це е, дівчата, які е, працюють, е, служать в медичній, ну, в інших структурах військових. Е, Це е, хлопці, які в Д С Н С, це і міліція, це і е, військові, м, це і цивільні е, молоді хлопці і дівчата, які е, ведуть більш-менш активний образ життя.
Для військових взуття продають зі знижкою, а ще, відповідно до запитів, надають нашим котикам у якості гуманітарної допомоги. Після війни виробники не планують іти у військовий сегмент, але тактичну лінійку планують залишити, щоб у цих черевиках українці вже йшли не на війну, а в походи та у ліс по гриби.
Однозначно перемога буде. От, е, наші хлопці і дівчата в нашому взутті, взутті всіх підприємств, хто випускає взуття для наших хлопців, це е, велика справа, бо на початку війни, е, коли ми бачили, наші хлопці були босі голі, це було жахливо.
У вашому взутті.
От. Тому зараз, якщо вони одінуть гарно, гарне взуття, яке буде гріти ноги і буде комфортно, це буде для нас дуже велика перемога і велика подяка хлопцям, які нас захищають. І завжди, коли хлопці там е, получають взуття, ми навіть підписуємо іноді, е, щоб бажання цю пару, щоб він носив на рибалку, а не в окопи. Це велике побажання, щоб він ходив, ходив в ліс за грибами, а не в ліс по орків.